Вітаю! Кожен з нас, хто хоче або хотів тримати щось в господарці, завжди задумувався, що ж легше і вигідніше утримувати. І сьогодні ми поговоримо про дві тварини – це кролі та нутрії. Багато хто тримає кролів та нутріїв, але мало хто справді дає корисну інформацію про їх утримання. А якщо почитавши в інтернеті про їх утримання, то правдиву відповідь можна шукати вічно, адже на одному сайті пишуть одне, а на другому зовсім інше. І це відео спеціально для тих, хто хоче утримувати кролів або нутрій, але боїться стикнутися з проблемами, про які ніхто не говорить. Але перед початком попрошу поставити лайк та підписатись на канал. Отже, не буду довго затримувати і приступимо до відео. Отже, почнемо з самого простого – це для чого їх взагалі утримують. В кожній господарці їх утримують для різних потреб, серед яких є. В кролів це м'ясні продукції, шкурки, племінне розведення або й взагалі просто хобі, або тримають для власної потреби. А от нутрі тримають через дієтичне м'ясо, міцна й дорога шкура та легке розведення. Але перед тим, як почати займатися ними, потрібно обов'язково визначитися, для чого ви їх будете тримати. Отже, не буду довго розказувати про одну тему і перейдемо до питання, які повинні бути умови утримання. Умови утримання значно відрізняються між цими тваринами. Почнемо з кролів. Кролям потрібні клітки, які зроблені з дерева або металу, або також можна просту невелику сітчасту клітку. Але металеву клітку не рекомендується робити, адже коли кролі будуть ходити по клітці, то їхні лапки можуть набрякати від гострих поверхностей, і це буде ще одна проблема для людини. Друге, що потрібно для утримання, це те, щоб не було протягів в клітці. Хоч це і звучить правдиво, але вірити на всі сто відсотків не потрібно цьому. Всі кажуть, що якщо будуть протяги, то кролі можуть отримати різні хвороби. І з одного боку це так, а з другого не все так і є, як говориться. Насправді кролі не дуже бояться вітру, але якщо вітер постійно дуже сильний, тоді краще перемістити клітку в менш вітряну локацію. І третя проблема в утриманні – це проблеми з вологістю, діареями та хворобами. Про це ми поговоримо трошки пізніше в відео, а тепер переходимо до умов утримання нутрій. Отже, клітки потрібні бути обов'язково металеві, адже нутрії мають дуже багато сили в зубах і в змозі погнути навіть металевий прут. Тому дерево для них не буде проблемою, і тому потрібно обов'язково робити металеві клітки, або, як ще багато хто робить, це тримає їх на підлозі. Також є дуже зручним способом утримання. Друге – це те температура повітря. Занадто душне або занадто холодне повітря Також дуже сильно впливає на утримання нутрій. Влітку, якщо клітка стоїть на сонці, то потрібно нутрій поливати хоч раз на день холодною водою, адже вони можуть отримати сонячний удар і через пару днів загинути. А от взимку, коли вже пішли холода, потрібно їх забирати в приміщення або кидати по пару разів сіно. Адже якщо нічого не робити з ними, то їхні хвости просто відпадають від холоду і більше не відростають в них. Після цього в місці, де відпав хвіст, починає гноїтись шкіра та з'являються різні інфекції, через які нутрія може загинути. Отже, це базові речі, які мало хто говорить, але їх повинен знати кожен. Отже, переходимо до наступної теми – це чим потрібно їх годувати. Можливо, хтось думає, що як кролям, так і нутріям можна давати майже все, і їм нічого не буде. Але це не зовсім так. Отже, почнемо з кролів. Перше, що потрібно давати, це зернові культури, серед яких є пшениця, ячмінь, овес та кукурудза. Друге – це сіно або свіжоскошена трава. Але краще давати сіно, адже в траві можуть бути різні бактерії, і через неї може з'явитися хвороба. Третє – це готовий комбікорм, часто його дають для збалансування раціону. І четверте – це овочі та фрукти, але їх вже потрібно давати в міру, адже якщо часто і дуже багато давати їх, то в кролів може з'явитись здуття живота або ще щось інше. Отже, тепер про те, що давати нутріям. Перше – це готовий комбікорм. Цей корм дуже часто роблять універсальним. Його можна давати кролям, свиням та нутріям, що робить його дуже зручним. Друге – це каша з зернових культур. Краще не давати саме зерно нутріям, адже коли нутрія буде брати в руки їсти, то більшу частину зерна вона просто розсипить. Тому не рекомендую давати саме зерно. Третє – це овочі. Серед них є буряк, морква, капуста, кабачок, гарбуз та варена картопля. Це все також потрібно давати в міру, адже здуття внутрі також може бути від цієї їжі. І також нутріям можна давати їжу, яка трошки вже зацвіла. Нутрія не дуже чутлива до цієї проблеми, але це також потрібно давати в міру. Отже, тепер поговоримо про найчастіші проблеми, через які багато хто навіть не хоче займатися господаркою, і це є хвороби. Багато людей, які тримали кролів або нутрій ще пару років тому, можуть знати, що колись хвороб в цих тварин не було.
Серед загибелі цих тварин були тільки їхній старий вік. Але зараз, на жаль, все набагато інакше. Якщо колись без проблем можна було давати свіжоскошену траву і нічого не було, то зараз, якщо так зробити, то можуть з'явитись проблеми. І так можна перераховувати вічно. Але зараз я розповім про самі часті хвороби. Отже, почнемо з кролів. Перша хвороба – це міксоматоз. Це найчастіша хвороба в кролів. Побачити, що в кролів є ця хвороба, можна дуже просто. В кролів починається здуття живота, втрачають вагу та починає набрякати шкіра або очі. Друга хвороба – це кокцидіоз, признаки хвороби – понос, здуття та втрата ваги. І третя хвороба – це пастерельоз, признаки хвороби – кашель, соплі та тяжке дихання. Простими словами, це запалення легень. І це три найчастіших хвороб в кролів. Якщо цікаво, то більш детальніше про хвороби та як їх вилікувати або й не допустити, є на каналі. Тепер про нутрій. Насправді нутрії дуже рідко хворіють, хоч і інтернет пише, що нутрії також часто хворіють різними хворобами, але цьому не варто вірити, тому перечислювати хвороби нутрій я не буду, адже вони хворіють майже з нульовим процентом. Отже, тепер поговоримо про також цікаву тему – це розмноження. Розмноження також не сильно, але трішки відрізняється. Почну з кролів. Пускати в парування кролів можна з віку шести місяців. Після цього, почекавши місяць, а точніше від двадцяти дев'яти до тридцяти одного дня, то можна побачити, як молоді кроленята вже є народжені. Переважно кролиця родить від п'яти та до десяти кролів. Також може бути, що кролиця може народити трьох або й двох. І причини цього можуть бути різні, але також може і народити більше, наприклад, тринадцять кроликів. Але часто кролиця не в змозі всіх прогодувати, і половина кроленят гине. А от з нутріями тут трошки інакше. Нутрія виношує в собі малечу майже чотири місяці, що є в три рази більше, ніж в кролів. Вік, щоб давати в парування нутрій, такий самий, як і в кролів, від шести місяців. Нутрія також часто родить від шести маленьких нутрійчат. Але також є проблемою, коли нутрія родить більше десяти малеч, і від болю при народженні вона може просто з'їсти їх, або й, так само, як і кролі, не прогодувати всю малечу. Тому в цьому плані вам потрібно самому вирішувати, що вам буде краще. Тепер ми поговоримо про фінансову вигоду. Що ж вигідніше утримувати? Я не буду вказувати приблизні ціни на їхні продукції, адже в кожному регіоні вони різні. І тому скажу пару основних речей. Почну з кролів. Перше, що можна продавати, це м'ясо, друге – це шкіра, і третє – це живі кролі.
Це три основних речі, які можна продавати, але важливо враховувати витрати на корма, адже корма також є різні і за різною ціною. Отже, тепер про нутрій. Перше, що можна продавати, це м'ясо, воно трошки дорожче, ніж кроляче. Друге – це шкіра, також цінується. І третє – це жива нутрія, також цінується немало, але також, як я казав, потрібно дивитись на витрати на корм і чи вигідно вам це. І тепер поговоримо на останню тему в цьому відео. Що ж краще обрати новачку – кролів чи нутрій? Якщо ви хочете швидкий ріст та швидке розмноження, то вибирайте кролів. А якщо ви хочете дієтичне м'ясо та більші ціни на продаж, то вибирайте нутрій. Але це ви повинні обрати самі, адже всіх умови утримання бувають різні, тому цей вибір за вами. Отже, на цьому ми будемо закінчувати. Пишіть в коментарі свої враження та діліться корисною інформацією. Від мене все. Не забувайте поставити лайк та підписатись. До зустрічі!